Пане Романе, питання до вас як спеціаліста з приводу суглобів. Якщо, наприклад, в людини вже проблеми з суглобами наявні або навіть вже пропонують операцію по заміні суглобу, чи буде в даному випадку актуально і ефективно використовувати Miracle 2? Якщо так, то яку методику ви би рекомендували?
Ну, перш за все, хочу сказати, що зробіть все можливе, щоб уникнути операції. Багато людей, ну, якби помилково думають, що коли вони зроблять операцію, то вони вийдуть здорові і все буде так, як раніше. Хочу трошки розчарувати, не завжди так виходить. І після операції обов'язково є від 3 до 4, навіть в декого більше місяців, це реабілітаційний період, протягом якого необхідно робити різні вправи, гімнастику, розробку, ходити для того, щоб цей суглоб, він, по-перше, прижився, і, по-друге, щоб всі ті зв'язки, всі ті м'язи, які там задіяні, вони були, як кажуть, ну, в робочому стані. Я іноді своїм пацієнтам пропоную почати ті самі вправи робити до операції. І ви знаєте, це частково вирішує проблему. Але якщо ще задіяти міостимулятор, оці імпульси, це можна практично уникнути навіть операції. Звичайно, що є різні захворювання, є різні стадії, ну, не можна там на 100% все це вирішити, але в більшості випадків суглоб можна врятувати. Використовувати, якщо це, ну, візьмемо для прикладу, ну, колінний або кульшовий суглоб, це так, найпоширеніші операції. Якщо це кульшовий суглоб, звичайно, ми прикладаємо в область кульшового суглобу, як пояс, його легко чіпляти. Якщо це коліно, ми обгортаємо собі коліно і включаємо міостимуляцію. Що це дає? По-перше, міостимуляція заставляє працювати м'язи. Коли працюють м'язи, циркулює кров. І вже кров якраз забезпечує наші хрящі, які є в суглобах, поживними речовинами. Дуже корисно робити таку міостимуляцію ввечері перед сном. По-перше, пояс він має ще турманіву кераміку, яка сприяє кращому обміну речовин. Плюс міостимуляція, покращення циркуляції крові, і це значно допомагає нашим суглобам відновлюватися вночі, коли людина спить, відпочиває. Тому ввечері обов'язково протягом дня 2-3 рази також можна робити таку міостимуляцію, і це в більшості випадків врятує від операції.
Чудово. Дякуємо за ваші поради і маємо надію, що для наших користувачів Miracle 2 відновить рухливість їхніх суглобів та збереже їх.